Котики, нашому каналу у Ютубі рік. Цілий рік. Ви з нами, а ми з вами. Намагаємося чимось допомогти у виборі гарних товарів. Мала сьогодні розказувати вам про новинки, але зробимо інакше. Оголошую конкурс. Чекаю від вас відеоогляди з відгуками про товари, які ви придбали у нас. Це може бути саперна лопатка, спальний мішок, гарні берці або підсумки. Будь-що, що ви за час нашої співпраці придбали. З вашими коментарями. Що подобається, що не подобається, в чому переваги, в чому недоліки. Всі, всі, всі ваші враження. І від нашого магазину в тому числі будемо раді. Сподіваюся, наша робота хоч комусь з вас подобається. Ну, знаю, що багатьом. Так ось, акція буде йти цілий місяць. Починаючи вже з 11 лютого 2024 року і закінчуючи 12 березня 2024 року, від одного дня народження до іншого вашої покірної. І за підсумками, найбільша кількість відгуків, найбільша кількість переглядів на відеоогляди, які ви нам надішлете, ми розмістимо їх на нашому каналі у Тіктоці. При побажаннях ваших ми закриємо обличчя і не розкажемо, хто ви і що ви, не покажемо. Але відео, яке набере найбільшу кількість переглядів, бажано з коментарями, отримає гарний подарунок у вигляді чудових літніх кросівок на мембрані Gore-Tex. Це виробник AKU. Друге місце отримає чудову бейсболку Helikon. З кольором оприділимося. Є з чого вибирати. Третє місце отримає чудові шкарпетки LOWA. Оригінальні шкарпетки LOWA 4 сезони, які дуже гарно пасують до гарного взуття LOWA, також оригінального. І, звісно, не обійдеться без мого особистого улюбленця. Це буде, так би мовити, приз симпатії.
Це буде гарний каремат чудового українського виробника в кольорі піксель або мультикам. Це каремат, який розкладається на повний зріст. Ось такий чудовий каремат. Ну і, звісно, кожен, абсолютно кожен з тих, хто прийшле нам свої відео, отримає наші фірмові шкарпетки. Русский военный корабль. Ось так. Котики, знімайте ваші відео, відгуки про нашу роботу і особливо, головне, про товари, які можна придбати у нас. І зустрінемося 12 березня на оголошенні переможців і віртуальному врученні подарунків. З задоволенням буду це робити і з нетерпінням чекатиму. А зараз спатоньки, відпочивати, знімати відосики. Ну і, звісно, котики, гатіть!